Не прискіпливий до звуку, і, чесно кажучи, я як дивлюся свій відос, я не бачу катастрофічної проблеми в звукові. Ну, от чесно. Я, власне, якби, можливо, якби у мене це різало вухо, я б це вже б давно б змінив. А так як я дивлюсь і мені it's okay, я не бачу жодної проблеми, то й мені його і змінювати не дуже хочеться. Але так, звісно, я бачу різницю між якісним і неякісним звуком. Я розумію, що цей звук в порівнянні з випусками Дудя є неякісним. Але, тим не менше, типу, я не скажу, що це фатально галімий звук. На ньому немає ніяких посторонніх шумів, а отже, він вже в апріорі не може бути галімим. Тому так. І в цьому відосі дуже багато людей написали саме за звук. Тобто все інше вийшло на той рівень, який цілком і повністю задовольняє кінцевого глядача, окрім звуку. Тобто звук це ще залишилося на низькому рівні, і це те, що і досі не задовольняє, розумієш? Тому в цьому, звісно, велика проблема. Тому що я можу писати якісний звук, але я можу його писати не через петличку. Немає нормальних проводів. От я вже купив 4 дрота, які є перехідниками до мікрофону Rode. Типу, Роди вважаються топ-1 петличками в своєму ціновому сегменті, і в такому ж ціновому плюс-мінус сегменті є тільки один конкурент – це DJI, і все. Розумієте? І проблема в тому, що я пишу через iPhone, а не через камеру. І через iPhone я не знайшов і досі нормального конектора, який би видавав якісний звук без перешкод. От цей мікрофон, через те, що провод неякісний, при коннекті до iPhone він видає потріскування кожну третю, кожну п'яту секунду. Коли їх немає, це ідеальніший, найчистіший звук, який би тільки міг бути. Але ці потріскування, вони все зводять на нівець повністю. І це великий мінус. Тому що якщо немає якісного конектора для них, а в мене тільки один вихід записувати якісний чистий звук. Це через HyperX.